Всім привіт! Деяким глядачам було цікаво подивитися, які в мене є монети, але це не така, щоб колекція, яка спеціально збиралась. Колекція виникла випадково. І канал взагалі більше про зброю та все схоже на зброю. Просто на стрімі деякі все такі глядачі зацікавились і захотіли додаткове відео про монети. Ну і ось тримайте його. Так, що ми можемо спостерігати на екрані? Це у нас 4 монети, ось верхній ряд царські монети і 3 монети радянського виробництва. Царська у нас 5 копійок 1836 року. Далі денежка, так називаємо, 1855 року. 2 копійки 1915 року. І аналогічні 2 копійки, але трішки старіше, 1872 року. Радянські 2 копійки 1924 року, 3 копійки 1936 року і 10 копійок 1936 року. Так, розглянемо монети більш детально. 5 копійок, ось у нас так виглядає воно в кадрі, вони дуже великі за розміром і вага сягає 22 грами. Виготовлені з міді. На зворотній стороні бачимо царський герб такий і рік виробництва цієї монети 1836. Це одна із найстаріших монет, які в мене взагалі є. Ну і стосовно невеличкої історії, це правління було Миколи І за часів існування цієї монети. І купити за ці 5 копійок на той час можна було 300-350 грам яловичини, десь отак орієнтовно. Так, далі монета ось така денежка. Зараз ми її отак от піднесемо. Ось вона виглядає так з іншої сторони. Також виготовлена з міді, невелика. Загалом ця монета 1855 року. Взагалі період з 1849 до 1966 року всі монети того часу називались денежка. Ну і вона, по суті, близько дуже до років виробництва, і цінність її була приблизно плюс-мінус такою самою. Далі у нас 2 копійки 1872 і 1915 років. Ось так виглядає. Зараз фокусуємось на них. Ось. Рік виробництва 2 копійки. І з іншої сторони. Тут якась фарба, на жаль, попала. Ось так вони виглядають. Це якась трішки розплющена, це більш така круглої форми. Ось.
Так, і що можна купити було на їх? На 2 копійки можна було купити кілограм пшениці. Я перераховував, тому що в ті часи зазвичай все продавалося в пудах. А пуд — це 16 кілограмів. Далі є ще такі три радянські монети. Ну, у мене взагалі було їх побільше, але хоча б взяв такі більш цікавіші по рокам, більш старіші. Часи правління Леніна і переходу тут до Сталіна. 1924 рік, 1936 і знову ж таки 36. Ось як виглядають ці 2 копійки. З зворотньої сторони. Вот тут надпис СССР, пролетарии всех стран, соединяйтесь. Ось такі серп і молот уже багато кому відомий візуально. Ось так 3 копійки виглядає. Тут уже змінилась дещо чеканка така. І 10 копійок вони ось 36-го року. По суті, монети також, можна сказати, часів Голодомору. Ну, це вже після, хоча Голодомор не один був, а ці вже і могли використовуватись в ті часи. Що можна було купити за ці копійки? Загалом 20 копійок, за 20 копійок на ті часи можна було купити буханку хліба. Буханка хліба, вона стандартна була 1 кілограм. Ну, якщо ще хтось більше всього знає, то додавайте, поправляйте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Такий огляд вийшов монет царського часу періоду і радянського, три монетки. Знову ж таки, повторюю, колекція вийшла, сформувалась не спеціально, випадково, там деякі знайшли, деякі хтось дав монетки. І просто на стрімі заговорили, і вирішив дещо вам розказати, що можна було купити. Хто більше цікавиться, поправте в коментарях стосовно цих монет. Можливо, хтось цікаве щось доповнить, чого я не сказав. Ну, також канал більш заточений на інші теми, більш зброярські. Тому переходьте, дивіться інші відео. І хто не підписався, підписуйтесь також. Бувайте здорові!